От
Бограч можна зварити за півгодини, до речі.
я варив. Я робив е, у себе у мадярській програмі, але е, от якщо ти хочеш от, ну, от, е, speed, ну, це, типу, бистрий, да, от, нічого, это, якщо ти маєш якісну тушонку, е, у м'ясників можна купити кл- файну тушонку, нічого не буде, якщо ти зробиш. То тільки не ти вже не смажиш вже м'я- м'ясо, ти не смажиш. Ти смажиш е, засмажку, ти робиш багато цибулі, морква, може якісь е, ще овочі, там корінь петрушки. Ти зробив зажарку, додав паприку, він повинен трошки поджаритися. І коли він піджарився, ти заливаєш е, водою, щоб він не підгорів, тому що то є, е, закарпатська паприка і люба паприка дуже-дуже швидко зі- зіпсується, якщо ти під, він підгорів, ти йому, понімаєш? Ну,
Все. От якось так.